Всім привіт! Я Mil Alexx, і сьогодні давайте приготуємо енчіладу, одну із найсмачніших страв мексиканської кухні. Готується вона нескладно і вам точно сподобається. А ви ж підтримайте відео вподобайкою та підпискою на канал. І погнали готувати! Спершу готуємо начинку на олії. Закидаємо нарізану цибулину і обсмажимо кілька хвилин до прозорості. Далі закидаємо фарш, ліпше всього яловичий чи телячий, але підійде і курячий, я не раз готував, то також смачно і калорій буде менше. Обсмажуємо фарш, розбиваючи грудочки. Якщо це яловичий фарш, то смажимо дев'ять-десять хвилин, курячий сім-вісім. Далі вкидаємо нарізаний кубиком солодкий перець і добрячу порцію кукурудзи. Вимішали і тушкуємо п'ять хвилин. Тепер закинули помідорне пюре, я взяв для смаку гострі перчики, але їх не обов'язково. Із спецій беру лише сіль, перець і паприку. Вимішали і кілька хвилин протушкували. На дно форми потрібно викласти помідорне пюре, щоб покрило повністю дно, щоб не було сухим. Лаваш розріжте на дві половини і на край викладаємо добрячу порцію начинки та скручуємо в трубочки, які перекладаємо в форму. Порція по рецепту якраз на одну велику форму. Тепер змастіть помідорним пюре чи кетчупом верх трубочок. Це необхідно, щоб лаваш не всох при випічці. І зверху натираємо добрячу порцію твердого сиру і моцарели. Я сипав немало, але по факту я раджу ще більше. Так дуже смачно. Відправляємо при ста вісімдесяти на п'ятнадцять-двадцять хвилин у духовку. І відразу ж подаємо гарячим. Всім смачного!